У мене є гра з однією кімнатою. Відкриваєте його, і він безпосередньо переносить вас у гру без меню. В цьому відео додамо головне меню, де ви зможете натиснути «Грати» або «Вийти». Також додамо кнопку довідки, щоб побачити елементи керування. Спочатку нам потрібен спрайт для кнопки, отже, у мене є порожній спрайт кнопки, і ми збираємося намалювати текст на ньому в грі. Якщо ви хочете спрайт, завантажте його з опису. Переконайтеся, що встановили походження всередині центру, оскільки ми хочемо намалювати текст на ньому. Тепер давайте налаштуємо всі кімнати, які нам потрібні. Цей призначений для основної гри, тому я перейменую це на R M Game. А потім для кімнати меню я просто продублюю це, щоб отримати такий самий розмір і такі ж налаштування. І я назву це R M підкреслює меню. Зрозуміло, ви хочете, щоб меню відкривалося, коли ви запускаєте гру, але зараз кімната гри встановлена як перша кімната для відкриття. Якщо ви подивитеся тут, це показується іконка. Так, я натисну на цю іконку, і в цьому списку я перетягну наше меню над нашою грою, і тепер ви можете побачити, що кімната меню відкриється, коли ви почнете гру. Відкриємо кімнату меню зараз, бо ми здублювали кімнату гри, вона вже має гравця та камені, які нам не потрібні. Так, збираюся видалити все це і переконайтеся, що ви видалили цей екземпляр, який не має спрайту, оскільки їх пропустити легко. Кімната порожня, підемо створимо кнопки, потім повернемося сюди, розмістимо ці кнопки тут. Перед створенням кнопок краще створити власний шрифт для тексту, що відображатиметься на кнопках. Так отже, тут, в браузері ресурсів, я створю новий ресурс шрифту і назву йому F N T underscore menu. Я виберу шрифт у редакторі, є багато хороших шрифтів, що можна завантажити з інтернету. Я встановлю розмір сорок, який досить великий і підходить для наших кнопок. І я також вимкну згладжування, тому що мій шрифт виглядає краще таким чином. Це шрифт зроблено, тому давайте створимо головний об'єкт кнопки. Отже, я створю новий об'єкт і назву його O B J Button Parents. Це батьківський або базовий об'єкт для всіх кнопок. І він буде керувати тим, як ми взаємодіємо з кнопками і як ми їх малюємо. Потім ми створимо дочірні об'єкти з цього, і кожній дочірній кнопці скажемо, що вона повинна робити. Тепер цей об'єкт не потребує спрайту, оскільки він не з'являється у самій грі. Але що йому потрібно, це змінна для зберігання тексту, який з'являється на кнопці. Тому відкрию вікно змінних, створю нову змінну button underscore text і продовжу роботу. Це буде рядок, і я встановлю значення, щоб було порожнім, і ми встановимо його окремо в кожному об'єкті.
Щоб взаємодіяти з цією кнопкою, ми перевіряємо, чи користувач натиснув на неї лівою кнопкою миші. Тому для цього я додам нову подію, і це буде подія натискання лівої кнопки миші. Я залишу це порожнім, ми заповнимо в дочірньому об'єкті. Єдине, що потрібно в батьківському елементі, це кнопка та текст на ній. Тому додамо подію малювання, і всередині цього події передусім переконаємося, що сама кнопка малюється за допомогою DrawSelf. Тепер ми готуємось намалювати текст, але перед цим хочемо встановити вирівнювання та шрифт, який ми хочемо використати. Таким чином я додам це, щоб встановити шрифт у меню F N T, яке ми щойно створили. А потім я додам це, щоб встановити вирівнювання тексту по центру та посередині. Таким чином текст малюється так, замість того, щоб малюватися так, як це є типовою поведінкою. І зараз я додам це, щоб відобразити змінну тексту кнопки. Я намалюю це на позиції самої кнопки. Тепер останнє, що треба зробити, скинути вирівнювання на їхні значення за замовчуванням. Кожного разу при зміні будь-якої властивості малювання, такої як колір, альфа-канал або вирівнювання, ви хочете скинути її на значення за замовчуванням після малювання, щоб ваші зміни не впливали на інші елементи, які ви малюватимете пізніше. Я залишу шрифт як є, але якщо у вас є типовий шрифт, який хочете використовувати, то можете скинути його на кінець цього події. Так, ми закінчили з батьками і можемо почати створювати дочірні об'єкти. Спочатку створю об'єкт для кнопки. Так, це буде об'єкт кнопки Play. Я призначу спрайт кнопки для цього. Тепер це повинно бути дитиною батьківської кнопки. Тому я відкрию вікно батьків і натисну тут, щоб встановити батька для кнопки O B J Parent. З таким набором у списку подій я можу бачити події, які я створив у батьків. І якщо я відкрию вікно змінних, я також бачу змінні з батьківського елемента. Змінимо текст кнопки на Play. Кнопка позначена як «Відтворити». Так, це кнопка для відтворення. При натисканні переносить в ігрову кімнату. Для програмування вже є подія – натискання лівої кнопки. Ми не хочемо замінити цю подію, але хочемо додати до неї. Так, будь-що в батьківській події виконується перед цією подією в об'єкті дитині. Щоб цього досягти, клацніть правою кнопкою миші на ньому і виберіть «Успадкувати подію», а тепер у події додамо це, щоб змінити кімнату на R M Game. З цим готова кнопка відтворення. Перейдемо до створення кнопок довідки та виходу. Для наступної кнопки продублюю об'єкт кнопки відтворення, щоб отримати той самий спрайт і батьківський об'єкт з назвою O B J Button Help. Відкриваю його змінні та змінюю текст, щоб допомогти. Залишаю подію, як є зараз, і ми програмуватимемо це після кнопки виходу.
Тому я піду і зроблю копію цього об'єкта і назву його O B J Button Quit збережу. У змінних знову я встановлю це на Quit, і тепер давайте скажемо цій кнопці завершити гру, коли натиснемо. Тому для цього я відкрию його подію натискання лівої кнопки, видалю це, і замість цього додам виклик для завершення гри. Це все три кнопки закінчено, тому давайте підемо і поставимо їх у кімнату меню. Тож я відкрию цю кімнату, переконайтеся, що вибрано шар екземплярів, а потім розмістіть наші три кнопки тут одну за одною. Так, грати, допомога та вийти. Продовжуйте і запустіть гру, і ви можете зараз вийти з гри, і ви також можете грати в неї. Основні кнопки зроблені, перейдемо і швидко працюватимемо над кнопкою довідки. Залишайтесь до кінця відео для бонусної частини, де я збираюся анімувати кнопки. Для відображення елементів керування створю новий об'єкт, назву його O B J underscore controls, і в цьому об'єкті додам подію Draw. Перед малюванням елементів керування додам. Це, щоб встановити вирівнювання по центру середнього, намалюємо цей рядок тексту. Так отримую рядок тут, але посередині ви, можливо, помітили щось нове. Ці два символи, зворотний слеш і N, це комбінація, яка в основному означає новий рядок. Це схоже на натискання Enter на клавіатурі, коли пишете електронного листа. У грі побачите це як дві окремі лінії. Тепер, після того, як ми намалювали текст, давайте скинемо вирівнювання, як завжди робимо. Цей об'єкт готовий. Зараз нам потрібно зробити так, щоб при натисканні на кнопку «Довідка» з'являлася ця об'єкт. І якщо воно вже існує, то воно зникає. Таким чином, сама кнопка довідки себе поводиться як перемикач. Зайдемо в O B J Button Help і відкриємо подію натискання лівої кнопки. Видаляю цей виклик, щоб не дублювати інший об'єкт. Замість цього спочатку ми перевіримо, чи існує екземпляр O B J Controls в кімнаті, і якщо так, то ми хочемо його знищити, тому для цього ми додаємо це. Якщо ви використовуєте G M L Visual, переконайтеся, що ви застосували цю дію Destroy Instance до об'єкта O B J Controls. Тепер після цього додамо else. Цей код виконається, якщо попередня умова є хибною, що означає, що O B J Controls не існує в кімнаті, і це в свою чергу означає, що нам потрібно його створити. Таким чином, я назву це, щоб створити екземпляр O B J Controls. Створено на рівні екземплярів, і на цій позиції горизонтально вона знаходиться в центрі кімнати, а вертикально вона вище нижнього краю кімнати на сто пікселів, і цього має бути достатньо. Тому давайте запустимо гру, натисніть кнопку довідки, з'являються елементи керування, ви знову натискаєте на неї, і вони зникають.
Настав час для бонусного поради. Ви можете зробити ваші кнопки виглядати краще з анімацією. Якщо перейдете до батьківського об'єкта кнопки і в події наведення миші встановите його альфа-канал нижче один, щоб зробити його прозорим, а в події виходу миші встановите його альфа-канал назад на один, отримаєте цей ефект, коли кнопка стає прозорою при наведенні курсора, і це виглядає краще. Додавання базового ефекту кліку просте. Відкривайте подію натискання лівої кнопки в батьківському елементі кнопки, змінюйте його позицію незначно, встановлюйте будильник, у цій події будильника скидайте його позицію на початкову, це дасть гарний ефект натискання зі звуковим ефектом. Проблема полягає в тому, що ви не бачите ефекту для кнопки відтворення, оскільки при кліку кімната змінюється миттєво, тому не бачите руху кнопки. Замість використання події натискання лівої кнопки для зміни кімнати, успадковуєте подію нульового будильника і змінюєте кімнату тут, а потім у грі натискаєте на це, бачите рух кнопки і змінюється кімната. Ось ваше базове меню готове. Якщо вам сподобалося це відео, спробуйте інший посібник, перевірте його, побачу вас там.